Місто Київ, громадська організація Олегів Щит, Ліга справедливості п'ять, турнір онлайн міжнародний, вправа, довгий цикл з одною зміною руки One Arm Long Cycle. Зважування спортсмена – це Ярослав Савчук.
Ну, уже на триста грамм меньше.
сто дванадцять вісімсот, похудав. Зважування гирі двадцять три дев'ятсот. Все, тридцять секунд готовність. Так, десять секунд. чотири, три, два, один. Ну ладно, не встигли. Давай. То почекай, почекай. Почекай. Ладно, поїхали. І раз. Два. Ну, вверху розслабляйся більше. Три. Чотири. Почав в хвилину почав. П'ять. Шість. Да, вверху. Фу, фу. Сразу. Да. І тут вибиває. Не во, отак, щоб вона отлітала в руки. Сім. Отак. Гарно руку розслабляй. Вісім.
Дев'ять.
Дев'ять, да? А, дев'ять, дев'ять. І десять. Хорошо. Одинадцять. Стоп.
Минута.
Хвилина. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Да, ми почали в п'ять секунд. П'ятнадцять, рахуй, рахуй.
Шістнадцять. Сімнадцять.
Отак. І сразу його туди. Гарно вставився.
Вісімнадцять.
Во.
Дев'ятнадцять. Двадцять.
Почав в п'ять секунд я.
М, Двадцять один.
двадцять один.
Двадцять два. Друга хвилина.
Угу.
Двадцять три.
Дві хвилини.
Двадцять чотири.
Двадцять п'ять.
Вот так, да. Ложишься и сразу пошту.
Двадцять шість.
Хорошо, да. Сразу, да.
Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять.
Короче, забрасывай, не уходи в ноль, вот так.
Тридцять.
Во, вот так. И вставил. Да.
Тридцять один.
Вот так. Вот. Пух, руку сюда.
Тридцять два.
Хорошо. Ничего.
Тридцять три.
Давай, рахуй, рахуй. Три хвилини.
Тридцять чотири.
Хорошо.
Тридцять п'ять. Тридцять шість.
Короткий заброс. Тюм.
Тридцять сім.
Резче роби тазом его. Раз и чух сюда, сыпни ее.
Тридцять вісім. Тридцять дев'ять. Сорок. Сорок один. Сорок два. Сорок три.
Хорошо.
Сорок чотири.
Чотири хвилини.
Сорок п'ять. Сорок шість.
Ой, попрацюй, скоро зміна, сразу.
Сорок сім.
Можна трохи менше фіксувати, довго тримаєш.
Сорок вісім.
Фух, хорошо.
Сорок дев'ять. П'ятдесят.
чотири тридцять.
П'ятдесят один. П'ятдесят два.
Хорошо.
П'ятдесят три. П'ятдесят чотири. П'ятдесят п'ять. П'ятдесят шість.
П'ять хвилин.
П'ятдесят сім. П'ятдесят Вісім. П'ятдесят дев'ять. Шістдесят. Шістдесят один. Шістдесят два. Шістдесят три.
Хорошо. Можна ще менше фіксувати.
Шістдесят чотири.
Дай. Глубже руку просовуй, щоб не забивалося.
Шістдесят п'ять.
Да.
Шістдесят шість. Шістдесят сім. Шістдесят вісім.
Шість хвилин.
Шістдесят дев'ять. Сімдесят. Сімдесят один.
Во. Короткий. Чунь! Поштовх.
Сімдесят два. Сімдесят три. Сімдесят чотири.
Да, подихай, дихання встанови, потім будемо прискорюватися.
Сімдесят п'ять.
І.
Сімдесят шість.
Хорошо. Фіксація гарна, заброс хороший.
Сімдесят сім. Сімдесят вісім. Сімдесят дев'ять. Восемьдесят.
Сім хвилин.
Восемь два.
Восемь один чи два. Ну, рахуй як.
Восемь два.
Перерахуємо потім.
Восемь три. Восемь чотири. Восемьдесят п'ять. Восемьдесят шість. Восемьдесят сім. Восемьдесят вісім. Восемьдесят дев'ять. Дев'яносто. Дев'яносто один. Дев'яносто два.
Вісім хвилин.
Дев'яносто три. Дев'яносто чотири. Дев'яносто п'ять. Дев'яносто шість. Дев'яносто сім.
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто вісім.
Вісім.
<laughs> Толя.
Дев'яносто дев'ять.
вісім тридцять.
Сто. Сто один. Сто два. Сто три. Сто чотири. Сто п'ять.
сто п'ять, дев'ять хвилин. Бистріше заброс, Ярик.
Сто шість.
Заброс бистріше. Чу! Поштовх.
Сто сім.
сто сім. Бистріше заброс.
Сто вісім.
сто вісім, гарно. І.
Сто дев'ять.
Заброс бистріше. І.
Сто десять.
сто десять є, хорошо.
Сто одинадцять. Сто дванадцять.
Ще тридцять секунд, сто дванадцять.
Сто тринадцять.
І. Быстро.
Сто чотирнадцять.
Заброс бистріше. Сразу. Чунь!
Сто п'ятнадцять.
І. На груді зупинка.
Сто шістнадцять.
Зупинка на груді сто шістнадцять. І.
Сто сімнадцять.
Вот так, вот так. Давай, давай, давай.
Сто вісімнадцять.
Давай еще. Два рази. Поштовх!
Сто дев'ятнадцять.
Ще один, один. І. І.
Сто двадцять.
сто двадцять час! Є! Все, супер. Слава Богу.
Пересчитать надо потом.